Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам організацію нашого дитячого комоду. Тому не будемо затягувати, починаємо. До речі, це комод IKEA, вставлю вам тут, яка саме модель. І скажу, що він мега зручний, саме для дитячих речей, так точно. У іншому ми його не перевіряли, от для дитячих речей, отак біля ліжечка, ну, дуже зручно. І так, приступимо. Те, що в мене стоїть на комоді, це просто декор і плюс кошик з памперсами. Тут завжди у нас зберігаються памперси, отак відкриті, без пачки, тому що на ліжку ми його перевдягаємо. Раніше перевдягали сина на дитячому ліжечку, зараз перевдягаємо на нашому, ось тут воно. Тому дуже зручно, витягнув памперс, вдягнув, от прям супер. Поїхали, відкриваємо ящичок. Зразу скажу, що я сильно тут нічого не прибирала, так у нас це виглядає зазвичай. Показую вам, як є. Так, почнемо справа наліво, давайте. Тут у мене є ось такі ікеївські, по-перше, органайзери. Один комплект, це тільки в цьому верхньому ящику, у інших ящиках їх немає. Тут у мене штанці, шортики, тут з краю, бо зараз літо і ми вдягаємо частіше шорти, ніж штани. Далі різні-різні штанці. Чим далі туди вглиб, тим рідше ми вдягаємо ось ці, наприклад, ні разу не вдягали. <laughs> Оці один раз. Тому якось так я тут складаю. Ті, які частіше вдягаємо, вони у нас тут з краю. Цей відсік у мене для бодіків. Значить, тут у мене бодіки, маєчки, ну, дещо зараз в прані, тому воно трошечки так розхиталося, насправді тут ще більше влазить. От. Це у мене бодіки, маєчки, потім бодіки, ну, такі ромпери, пісочники. От, все в прані, бо зараз якраз носимо, один залишився. І бодіки з довгим рукавом. Ми їх зараз вдягаємо рідко, бо літо, але, в принципі, вони зараз, ось ті, які тут є, підходять якраз по розміру зараз. До речі, скажу, що я не кладу в цей комод те, що ми не носимо прямо зараз. Тобто речі на виріст чи речі, які нам вже маленькі. Тут тільки ті речі, які ми носимо. Ось, тому все компактно і все дуже-дуже зручно. Переходимо далі. Тут у мене піжамки. В ролі піжамок я використовую чоловічки або ж ромпери, тобто чоловічки з обрізаними відкритими ніжками. Це от у мене два з відкритими, два з закритими. Зараз літо, то часто ми використовуємо маєчки для сну, ну або ж з відкритими ніжками чоловічки, коли трошки прохолодніше, а ось ці з закритими зараз не використовуємо, але вони гарні по розміру, тому я їх поки звідси не прибираю. Тут у нас шкарпетки. Просто в комочках. Я обожнюю зберігати шкарпетки в комочках, мені це зручно, по-іншому не хочу, тому у нас отут і дитячі зберігаються комочками.
В цьому ящичку у нас памперси завжди зберігаються. Мені теж дуже зручно, коли тут закінчуються. Ну, буває таке, знаєте, не встигла доставити, то я відкриваю зразу комод і беру звідси памперси. Зараз тут в мене лежить пачечка для купання, бо збираємося скоро в басейн, тому я поклала сюди. А зазвичай тут все заповнено просто звичайними памперсами. Йдемо далі. Значить, ось так це виглядає все разом. Тут у мене зберігаються всілякі-всілякі аксесуари. Ось, наприклад, ключик від замочків для розеток, коробочка від термометра, аспіратор, різні гризунки, тримач для сосок, кремчики, які ми майже не використовуємо, там, що там, лосьйончик. Коротше, все це тут зберігається. Цей відсік також з аксесуарами, але тут, бачите, трошки інше, пробники, ножиці тут, тут ватні диски, ще були раніше вушні палички, але я прибрала, термометри, що там ще? І все. А, і крем для сосків, але я його вже не використовую. Ну і взагалі мало використовувала, пару разів буквально на початку. Це наша аптечка. Дещо зберігається у дорослій, але, в принципі, все, що потрібно так для першої допомоги, у нас зберігається тут. Це нурофен, це парацетамол, це феністил, зараз мажемо часто від комарів. Коротше, хлоргексидин, що тут у нас ще? Бетадин. Коротше, все-все ось таке. Календула. Не знаю, що тут забула календула. <laughs> Це з дорослої аптечки. Це ми не використовували ні разу. Ну, коротше, це Мішкіна така маленька міні-аптечка. А це для носика. Так, у цьому відсіці у мене аксесуари. Аксесуари шапочки і ось такі метелики. Дуже милі нам подарували. Цей вже один раз я вдягала на Мішку, цей ще ні разу. Мені здається, він ще великий на нього, але будемо у майбутньому використовувати. І грілочка тут лежить. Гарно виглядає, радує моє око, коли я відкриваю комод. Поки що ми нею тільки гралися, так вона нам ще поки не знадобилася, але я думаю, в майбутньому, навіть коли Мішка буде постарше, то, можливо, вона знадобиться, буде йому приємно з нею засинати чи ще щось, не знаю, поки він просто нею грається. Поїхали далі, це був наш перший ящичок, повністю вам показала, переходимо до другого. В другий, ось тут я поклала джинси, бо в той відсік в першому ящику з штаніками він просто не вліз. Вони просто не влізли. Тут у мене пелюшки. Це не промокаюча, це звичайні всі інші, ще одна там багато, ой, що ж я кажу, багаторазова, не промокаюча, коротше, муслінова, ще в мене парочку у візочку лежить, коротше, там пелюшки.
Тут у нас кофтинки. Кофтинки без капюшона, це все-все-все. Кофтинки без капюшона, які вдягаються просто через голову. Светрик. Тут у мене лонгсліви, тут чогось вертикальне зберігання я не використовую саме в лонгслівах і в футболочках, бо вони дуже тоненькі і так, ну не знаю, мені подобається так, як вони лежать, бо в нас їх не так багато, он по три штуки. <laughs> Три штуки того і три штуки того. Мені, в принципі, і так зручно. А тут тепленькі ромпери з капюшонами без, прям теплі-теплі деякі. І теплі кофтиночки на замку. Боже, щось лаванда моя сиплеться <laughs> звідси, вже і в комод дібралася. Ось, з капюшончиками. Далі, рушнички мішані. Раз, два, третій зараз використовуємо. Ось такі маленькі-маленькі рушнички. Вони зовсім-зовсім крихітні, їх я використовувала, коли Мішка був зовсім малесенький, підстеляла йому під голівку, щоб він на них зригував, або витирала, коли зригнув, ну, або просто щось там витирала, кудись підстеляла. Було дуже зручно, зараз ми їх майже не використовуємо, дуже-дуже-дуже рідко. Далі тут у мене простирадла, от три штучки, четверте в ліжечку зараз застелене. Це, в принципі, вся постіль, яка у мене є для пупса. Ну і все, другий ящичок повністю вам показала. Переходимо до третього. До речі, хочу сказати, що ось ці органайзери, які тут, ікеївські, дуже-дуже зручні. Ось в цьому ящику я б їх ще використала. Хоча, дивіться, в мене, в принципі, і без них вийшло все організувати. Але було б зручніше, якби були якби межі, куди не могло б це все от вивалюватись ось так. Було б зручніше. Але і так, в принципі, непогано. Ось цей ящик я не уявляю без органайзерів, бо ну, це все тут би просто валялося. Їдемо далі, точніше, йдемо, не знаю. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. Третій ящик тут саме цікаве. Так, значить, тут лежать іграшки, наприклад, до яких Міша ще не доріс. Ось така каталка в нас є, нам подарували, але Мішка ще не ходить, тому ще рано. Тут у нас пледики і ковдрочки. Цей плед, до речі, я сама в'язала. Дуже-дуже легко, руками, без спиць, буквально пару годин і готово. У мене є відео на каналі, тому ви теж можете <laughs> зробити своєму малюку такий плед. Цими нитками вони прям спеціально для цього пристосовані, щоб з них отак швидко в'язати. Тому дивіться, там просто інструкція, яку ви також можете використати. Це ковдрочка, ковдрочка, плед, пледик і ще пледик.
Все. Далі. Тут є книжки, які я поки що сховала. Тут от три штуки новорічні, зараз не актуально, бо літо. І деякі, які Міша читає. Ну, ми читаємо їх з ним, але ну так, в моїй присутності сам він ними ще не може гратися, бо просто їх порозриває. Так, далі серветки. Тут запаси. Серветки, памперси. Зазвичай у нас більше <laughs> памперсів в запасі, це просто щось якось так вийшло, треба докупити. Одна пачка лежить. Памперси, потім коробки від іграшок, якими Міша зараз грається, але до цих іграшок є коробки. Іграшки на пізніше, на пізніше, кремики, якими ми не користуємося, або що у нас є тут гельчик для купання про запас, потім всілякі коробки з це молоковідсмоктувач, це коробка від аспіратора для пилососу. До речі, дуже зручно таким аспіратором, давайте я вам покажу, відсасувати соплі. От, до пилососу, просто звичайного пилососу, прямо туди в трубу підключаєте, і там спеціально ось така насадочка для носика, і дуже-дуже зручно відсасувати. Я не знаю, ми буквально пару разів це робили, потім складу, але зараз Міша, мабуть, вже не дав би нам цього зробити, йому зараз 11 місяців, і я думаю, він би верещав, він би крутився і просто не дав би цього зробити. Але, в принципі, це те саме, що ви... Ну, ось ця насадка, вона як звичайний аспіратор, тому все безпечно. Тут пелюшки одноразові, ми дуже давно ними не користувалися, але так, стоять у мене тут пару штучок про запас. І все. Ось і весь, в принципі, наш комод. Покладемо це на місце. Я сподіваюся, що моє відео було корисне вам, особливо тим, в кого ще немає діток, хто вагітний і ви думаєте про комод, як це все організувати, як організувати дитячі речі, скільки потрібно для цього місця, скільки потрібно речей і все таке. До речі, про те, що потрібно малюку на перші місяці життя, в мене також є окреме відео. Залишу вам посилання під відео, щоб ви могли переглянути його. Ну і, в принципі, на цьому все. Буду з вами прощатися. Підписуйтеся на канал, заходьте до мене у Інстаграм, буду рада вас бачити і тут, і там. І скоро побачимося з вами у нових відео. Дякую за перегляд.